40 тижнів з хагіс. Відеогід з вагітності. Тиждень шостий. Ми розкажемо про фізкультуру під час вагітності. Фізичні тренування на першому триместрі допомагають подолати побічні ефекти і зміцнюють ваше тіло. Плід росте вражаючи швидко. На початку шостого тижня він сягає 4 мм завдовжки. Наприкінці цього ж тижня він виросте до 8 мм. Серце вашого майбутнього малюка. Має вже лівий та правий шлуночки. Цього тижня ми можемо спостерігати його биття від 100 до 130 ударів за хвилину. Саме в цей період майже половина усіх вагітних жінок потерпає від нудоти. Відома як ранкова нудота, вона може з'являтися у будь-який час. На жаль, чарівних пігулок, аби позбавити вас від токсикозу, немає. Цей дискомфорт неминучий, адже ваше тіло адаптується. Допомогти йому пристосуватися до нового стану можуть фізичні вправи. Але перед тим як їх виконувати, обов'язково порадьтеся з вашим лікарем. Деякі школи для вагітних та спортклуби пропонують спеціальні комплексні заняття. Наша цель це здоров'я, в общем, фітнесу – це оздоровлення. Це не результати, це конкретно всіх функцій організму. То, що будуть інтересувати конкретно маму і малыша, это восстановлення серця, сосудов, нервне система і дихательная система, плюс обогащение організму кислородом, що важно і для жінки, і для ребенка. Добрый день. Добрый день. Меня зовут Татьяна. Сегодня ваш тренер по фитнесу. Очень приятно. Я Наталья. Взаимно. Пойдемте со мной, Наташа. У комплексі вправ перший тренажер називається «Груди спина». Вправи на ньому розраховані на укріплення м'язів спини та ромбовидного грудного м'язу. Жим від себе, тяга на себе. Видихаємо завжди на усілля, тобто від себе. Так, угу. да, все правильно. Локти на равне груди и первое движение этажей. От себя. Uh -huh. Хорошо. И к себе. Хорошо. От себя. І помните, з выдохом. Выдох. і вдох на себе. Можемо переходити на следующую станцію. Мета так званої аеробної станції відновити роботу серцево-судинної системи. І давайте потягнемося по сторонам. В одну сторону. У угу. Хорошо. Наступна управа зведення і розведення ніг. Носки на себе, Ноги ми розводимо і сводім. Розводим і сводім. Дихання. ми завершаємо видих на усі. Такий тренажер допомагає розвивати м'язовий апарат, що задіяний у потугах. и сведения. Хорошо. И выдох. Не забываем дышать правильно. Хорошо. Почему нам важно именно это упражнение? При родах ноги несут 40% нагрузки на себе. Да, поэтому нам очень важно укрепить именно вот мышцы внутренней поверхности бедер. Для того, чтобы укрепить мязи рук, а это вам знадобиться, когда малюк народится, Инструкторы пропонуют наступный тренажер. Он называется бицепс-трицепс. Поочередно опускаем и поднимаем руки. Работают у нас бицепс-трицепс. А сколько взволили мои тривати тренування? А, полчаса. Сюда будут входить и силовые нагрузки, и аэробная нагрузка, и растяжка. И еще несколько слов по поводу интенсивности. Ви з собою всегда следите. Насколько комфортно ви себя чувствуете? Как только у вас какие-то неприятные ощущения, нует, тянет что-то еще такого характера. Сразу сообщите об этом тренеру, да, ми пересмотрим вашу нагрузку. Договорились? Дякую. У наступній серії «40 тижнів з хагіс. Фізіологічні зміни, що позначаються на повсякденному житті. Головні болі, хворобливі відчуття у грудях та інші прояви. І деякі поради фахівців з цього приводу Відеогід з вагітності 40 тижнів з Хадіс.